Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна і я запрошую вас сьогодні приготувати зі мною квашені зелені помідори.
На грядці червоніти не встигають, тому зірвала, буду квасити, щоб не пропали.
Для цього нам потрібно, звичайно ж, зелені помідори, часник.
Ще підготувала дві гострі перчини, на кожну банку по одній гострій перчині наріжу соломкою.
Тож розпочинаємо. Накидаю в банку помідорки. Тепер пластиночками нарізаю часник. Часнику потрібно багато, на одну банку десь 12 зубків. Кидаю в банку. Також нарізаю перчик і теж вкидаю в банку. Вкидаю отак, руками не беру, бо бувають моменти, коли я можу забутися, що брала перець гіркий. І потім до обличчя ох і пече. Тому отак. <laughs> І знову помідорки. Не втрамбовую, а так трішки банку так потрясу і достатньо.
Банка повна, вкидаємо залишки часнику і перцю. Тепер нам потрібно 3 ложки солі, 3 столових ложки солі. У воді розколотимо, щоб сіль розтанула. Сіль розтанула, заливаємо помідори. Залили помідорки. Водичка повинна накрити повністю помідори. Ось дивіться. Отак.
Закриваємо банки капроновою кришкою і залишаємо в приміщенні при кімнатній температурі десь днів на 5-7. Потім виносимо в холодне приміщення на зберігання.
Рецепт швидкий в приготуванні, але скуштувати ми його зможемо приблизно десь через 2 місяці. Тому смакуйте, кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Завжди всім відповідаю. Дякую за перегляд. Хай щастить, бережіть себе.